Так, граємо бліцок три плюс нуль. Проти нас суперник Манеро Локрацо. Манеро Локрацо. Неважно. Ладно. Е, дві двісті п'ятдесят проти дві триста п'ятдесят. сто пунктів різниця. Чомусь суперник задумався на другому ході. Вже десять секунд витрачає. Ну, мені це подобається. Це значить наш клієнт. Чо, чо він завис? Він що, мені фору дає, я не знаю. Що, думаєш, що я настільки погано граю? Що це, що це таке? Що це за безобразие? Ну, давайте почекаємо, що нам. Він взагалі хоче грати, ні? Ні, ну може відволікся на щось. Ну, ага, слон жі п'ять. Окей, Trompowsky. Ну давайте це шість де п'ять. Будемо грати, щоб слона не блокувати. А тут примовчиком Е Ф заберемо. Угу. Ну, вже шість. Угу. Пірц. Такий собі цікавий пірц вийшов. На слон це чотири. Ага, аж шість. Слон відійшов. Рокіровка. Ферзь це один мені, звичайно, не дуже приємно. Не хочеться отримувати такого ляпаса. Так, ну, боремося за центр. На атаку на фланзі відповідаємо контрударом в центрі. Так, треба захистити наш шість, бо там без пішака залишимось. А може ні. Давайте йому тут здвоїмо трошечки. І, і тепер аж п'ять толкаємо. І самі не здвоїлися, і загрожуємо забрати на е п'ять, і десь там ферзь а п'ять, ферзь е п'ять буде загрожувати в перспективі. Так, ну міняти я тут не буду поки що. Будемо коня тримати, а на що я цей примов зробив, я не знаю, ладно. Забрали. Так, ну що, тепер по відкритим лініям треба грати. Правда, відкриті лінії більше для білих, ну але то не так важливо. еф п'ять заблокували. жі шість слабкість, але то таке. Давайте давимо на пункт де чотири. Може тура це вісім піти. Дуже ідейний хід, хай собі пробиває, він мені лінії відкриє, а в нього буде і на е п'ять слабкість, на це три слабкість, і строєні пішаки, ну, власне, все чудово. Відійдемо королем, це не страшно. На е шість, ну, напевно, тура це шість треба грати. Хоча там де п'ять. Давайте пожертвуємо якось. Не захотів він, до речі.
Не захотів, а я би віддав там якість. Так, ну що. Десь хочеться щось бахнути, десь хочеться щось навісити. Але поки що не будемо. Треба грати надійно і надіємося, що він десь помилку зробить. Хочеться, щоб він там десь толкнув. Десь, може, і жертва пройде. Лінія відкриється. Все, все буде чудово. Все, все підвисло, слон е п'ять дуже цікава ідея. Так, бити погано. Що він придумає? Слон еф чотири, напевно, саме логічне, треба за нього грати. Там тура же три можна було б цікаво. А хоча там слон е п'ять був би, да? А, ні, не було б. Блін, там слон, слон же три, мабуть, згралось. Ладно, ну все одно це дуже цікава позиція. Ферзь це три. Чи ферзь це шість? Ферзь це шість, напевно, трошечки ліпше. Перекрити йому слона, бо там на же вісім якісь слабкості такі неприємні на еф сім. Коротше, щоб, щоб, щоб слон цей нічого не робив. Так, а тепер що ми робимо? Шах чи не шах? Хочемо ми шах чи не хочемо ми шах? Куди ми хочемо залазити? Я поки що не бачу. Давайте отак зробимо. Ми вже і так достатньо навісили, ще, ще тут трошки навісимо. Ага. Хочеш сюди. Ну, цікава ідея. Ем... Блін, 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 що робити? На е шість десь щось віддати, там ферзь жі п'ять десь пролазить, на аш шість мат висить в один хід. Блін, як тут захиститися від мата в один хід на аш шість? Треба десь щось... Треба десь щось знайти самому. М-м, блін, тура де два може зіграти. Куди цим королем піти? Королем і забирати погано, не хочеться королем забирати. Король жі шість, ферзь жі шість, ферзь жі п'ять, власне. Король аш сім. І, і що далі? І тура е шість. А, тура е шість там буде, да, там буде тура е шість, якщо я заберу. Блін, стільки розрахунку, в мене часу вже нема, правда, нього ще менше. Ем, блін. І хочеться забрати, і не, і, і, і не хочеться. Відчуваю, що там десь жбан може прилетіти. Може тура... Блін. Так. Відійшли. Що він зробить? Так, король аш шість, в мене вибір невеликий. Ну, тура е шість мат. Блін, треба, треба подивитися. Я...
Там десь туру треба було навісити, мені здається. Зараз глянемо. Ем... Так, щось і аналіз довго йде, і визов. І рематч він не хочу брати, да? Давайте, хай рематч повисить, може захоче. Давайте, що тут в аналізі? Аналіз не показує. Давайте відмотуємо. еф п'ять. Ну, еф п'ять, да, еф п'ять поганий хід. Відчувалося, що... Ну, це п'ять сильний хід, відчувалося це. Ем... Помилок в обох достатньо. Ну, власне, рівна партія. Так. Ну, тут по дебюту зрозуміло, тут позиція приблизно рівна. Слон е п'ять, до речі, таке проходило, видно. Так, тура е шість, тура бе три, ні, ну тура бе три це сильно. Тура бе три я не, я не побачив. Блін, вірняк, тура бе три круто. Ладно, сюди. І навіть тут ще була нічия, каже, да? Тура жі шість, і я забрав. Ну да, жі шість не хотілося забирати. А що треба було зіграти? Ферзь е три. Там пат! Блін, там пат! Да, чи ні? Чи не пат? Ладно. Дякуємо за гру.